Четвер була прийнята постанова Кабінету міністрів, яке затверджено е, оцей порядок, пов'язаний з мобілізацією, обліком, там, відстрочками і так далі. Це Кабмін, п'ятсот шістдесята постанова від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Там великий документ, сторінок на сорок. Там все, чи більше, може шістдесят, там з додатками. Там все розписано, хто у вас може перевіряти документи, які документи, в яких місцях, що йде за чим, яка процедура, там оновлення даних і так далі, яка там заява на відсрочку, там навіть протокол, там навіть акт відмови від того, що ви хочете, ну, що вам пропонують приїхати в Т Ц К, ви відмовляєтесь, і тоді вони викликають поліцію, як це, ну, це все унормовано. Тобто все, що це відбувалося останні, ну, півроку і напружувало всю цю історію, воно унормовано постановою Кабміну. От. І фактично це на сьогоднішній день для чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти це якби основний документ життя, поки це, ця ситуація не поміняється.
Давайте ще раз назвемо цей документ, щоб люди, можливо, запам'ятали.
п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року.
Це минулого тижня її великий документ.
В четвер... Це, дивіться, всі, ну, в реальному житті як відбувається? Закони – це така, ну, більш публічна загальна рамка. Дуже мало законів, які напряму розписують діяльність, просто пишуть, що там Кабінету міністрів розробити нормативні документи. Ну, тобто є у нас вся ця нормативно-правова база, вона чому називається нормативно-правова? Є закони, а є нормативні акти. Чим вони відрізняються? На, на підставі закону ви можете подати в суд. Ну, от фізична особа може подати на будь-який орган там, і захищати свої права і так далі. Але в реальному житті все регламентується нормативними документами, постановами, розпорядженнями, листами Кабінету міністрів або окремих міністерств. І там розписано безпосередньо порядок, як здійснюється реалізація цієї всієї історії. Да, ну, якщо коротко. І тому всі якби дуже багато говорили про закон, який, ну, в реальному житті дуже мало кого стосується, і фактично пропустили прийняття постанови, який розписує, як це все.